Президент і прем'єр-міністр давно взяли собі за звичку вишиковувати уздовж траси працівників Державтоінспекції, котрі перекривають для них рух, змушуючи таким чином водіїв приватних авто і весь громадський транспорт безглуздо стояти по півгодини і чекати.
Декілька тисяч осіб простоїть через проїзд, наприклад, одного можновладця, то це втрата майже року робочого часу для людей. Ці люди могли щось створити, могли створити робочі місця, могли виготовити якісь суспільні блага для нашого міста. А вони просто стоять і чекають, доки хтось проїде.
Якось влітку Азаров пообіцяв їздити як усі. Нібито стало йому людей шкода. Водії були шоковані. Кортеж прем'єр-міністра в загальному потоці. Їде з усіма.
Зроблено це було для того, щоб не робити перешкод зайвих для автомобільного руху в столиці, який, ми всі знаємо, достатньо складний.
Та надовго Азарова не вистачило. Вже за місяць його кортеж зафіксували на зустрічній смузі перекритої набережної. Але найцікавіше відбувається, коли перекрити рух не вдається. Автоколона вривається із сиренами та проблисковими маячками. Охорона розганяє водіїв у гучномовці. Оскільки всюди автомобілі, прийняти праворуч одразу просто неможливо. Але сторожові пси Азарова повторюють команду, тільки додають до неї матюки. Щойно наш автомобіль перелаштовується у вільну смугу, машина супроводу Азарова наздоганяє, з вікна витягується працівник ДАІ та з усієї сили б'є жезлом по дверях. Наступний автомобіль грубо притискає нас ще ближче до узбіччя. У такій обстановці майже неможливо слідкувати, чи є перешкода праворуч, а це створення аварійної ситуації. Через затор «Мерседес», у якому транспортують охоронюване тіло прем'єр-міністра, рівняється з нами. Державній охороні це надзвичайно не подобається. І коли нас минає останній мікроавтобус, із нього на ходу витягується боєць та з розмаху б'є по дзеркалу, вивертаючи його в інший бік. Вважаємо це актом виховання громадян від охорони прем'єр-міністра. Отак проїжджають наші кортежі. Бачили, як розганяють стадо свиней? Нічого не нагадує. Жодних сумнівів немає. Микола Азаров у курсі того, як по-хамськи розчищають йому дорогу. Програма «Знак оклику» залишила свої враження про це на особистій сторінці прем'єр-міністра у мережі Facebook. Азаров відповів в класичному стилі щирого обурення.
Обязательно поручу провести воспитательную работу с гаишниками. А кому сломали зеркало? Сообщите координаты, разберемся.